Вільям Піл, Асторія, Радачіні та ще більше напоїв зі знижками до сорока семи відсотків.
Войска Украины уйдут из занимаемых ими территорий, вот тогда и прекратятся боевые действия.
Поэтому война есть война. Очень критический момент в жизни любого общества и страны.
Учитывая, что господин Ушаков и господин Дмитриев, господин Уиткофф вряд ли говорили по мессенджеру «Макс», очевидно, что э, требуется довольно высокий уровень э, проникновения и технической, э, так сказать, экспертизы.
Но это же бред. Поставили подглядывать, а они подслушивают. Пусть займутся своим собственным делом.
Война есть война. Очень критический момент в жизни любого общества и страны. Поэтому нельзя расслабляться. Надо постоянно и одной и другой стороне э, быть в теме. Но вот эти предложения, которые признаны и приняты, в основном приняты и президентом Путиным, и президентом Трамп их предложил, команда его. И я думаю, что и европейцы поймут, что на это надо идти, и украинцы. Ну что артачиться европейцам? Предложение шестьсот тысяч армии, европейцы хотят восемьсот. Да Господь с вами, шестьсот тысяч надо содержать армию. У, у поляков сегодня она посильнее экономически страна, двести тысяч, ну они там хотят больше, двести. восемьсот тысяч, вы представляете, в России э, почти такая армия, огромной России. Ну, вот такие вот э, цепляются за что попало.
За що попало, цепляються і цепляються, цепляються і цепляються. Але е, тут е, знову ж таки Лукашенко сказав одну важливу річ.
Это война. И в любой момент, даже вот мы пока с вами разговариваем, может быть э, какая-то непредвиденная ситуация. Как
Непредвиденную ситуацию нам э, предсказал э, Лукашенко. А в мене є така непредвиденная ситуация. Смотрите, я вам сейчас ее покажу.
И может быть, если мы реализуем вот все эти предложения, которые мы получили в рамках того списка, переданного нам американской администрацией, может быть, и сложатся какие-то условия для двусторонних или многосторонних контактов. Но пока говорить об этом рано.
Как вам такая непредвиденная ситуация? Так бывает, непредвиденно Путин выходит и несет очередную дичь. Е, так от, е, цього разу Путін перебуває в Киргизстані. Ну і, певно, вирішив, що ж він все своїм да своїм е, помийкам розказує і всі ці історії передає. Так він вирішив от чужим розказати. Е, ну, от вони ж то не знають, вони ж то йому додаткових питань не поставлять, хоча там є этот Павлік Морозов, ну, у сенсі Зарубін, який, звісно ж, з Путіним везде такий, знаєте, поводка вроді як і не видно, але тим не менше е, кажуть, що це його придворный мальчик, якщо ви розумієте, if you know what I mean, знаєте, якщо ви розумієте, про що я говорю. Так от, Зарубін поїхав з Путіним, не знаю, чи роздавав він всім питання, які треба Путіну задавати, а яких Путіну не треба задавати. Але Путін каже, если мы реализуем все полученные положения в рамках полученного нами списка, нормализация может случиться. Но пока говорить об этом рано. Ну, тобто, может быть, а может и нет.
Варіанти, як ви знаєте, завжди п'ятдесят на п'ятдесят. Може статися, а може і не статися. Як зустріти динозавра на вулиці? Може зустрінеш, а може і ні. Ми розуміємо прекрасно, що Путіну це необхідно для того, щоб тягнути за хвоста Трампа. Ну, тобто, дивіться, Дональд Трамп виходить і каже, двадцять вісім пунктів мирного плану. От у мене є. Ну, як Дональд Трамп каже? Каже Дональд Трамп, мені його передав Віткофф. Віткофф каже, мені його передав Ушаков. Ушаков каже, мені його передав Дмитрієв. Ну і, відповідно, зрозуміло, звідки ростуть ноги у того мирного, Тра- мирного Трампа. І у мирного Трампа, і у мирного плана Трампа також. А Путін каже, та, та, хороший план, надо брати. Єдине питання, ну, не забігайте наперед, тому що, ну, мало ли що може случитися. І Дональд Трамп каже, ну, дивіться, ну, Путін в переговорах. Не можу я проти нього санкції вводити, не можу я його покарати чимось, ну, тому що він же ж, от, дивіться, який молодець, він же ж переговарюється. Хоча в цей самий момент вони так, по-моєму, і не визначилися. Так чий же все-таки план? Был ли план?
Невесть откуда взявшиеся кренделя начинают определять, что должно быть в плане Трампа, а что не должно. Как интересно, а план ли Трампа это? Судя по всему, на Западе, включая Соединенные Штаты Америки, не осталось людей, способных вести политический процесс в рамках, ну, действительно, того, что называлось дипломатическая практика. Есть только какие-то политические манипуляторы, есть лоббисты, и, простите, в каждой истории, да, и в том числе в той версии плана Трампа, которая, значит, вот здесь опять же явочным порядком была слита в средства массовой информации. Вот если его прочитать внимательно, то там самое главное, вы меня извините, и за этот методологический термин, там практически в каждом пробеле, в каждом пробеле между абзацами особенно, там гешефт. Да? Вот здесь бабки и здесь бабки.
Е, каже, якісь лобісти там, е, незрозуміло, звідки взялися. Якось хтось хоче злити Трампа Путіну. Хто це, цікаво?
Поставили подглядывать, они подслушивают. Пусть займутся своим собственным делом. Вот. Подслушивать нельзя.
Подслушивать нельзя, каже е, Путін, в чому, звісно ж, лукавить. Ну, бо такого ще не було, щоб в Кремлі когось та не слухали. Питання залишається актуальним, хто кого здав. От в чому історія, тому що ви розумієте, що тут варіанти два. Або це могли зробити свої же ж, це могли здати з території Росії, тому що їм навіть той план з двадцяти восьми пунктів був абсолютно не потрібний. Або це могли е, зробити в Америці ті, хто хочуть давним-давно прибрати Віткоффа від Трампа. Е, В принципі, і те, і інше для нас з вами не має жодної е, ролі. Хтось та це зробив. Але Путін каже про те, що сливы делать нельзя, яблоки можно.
Владимир Владимирович, слышали ли вы, знаете ли вы про сливы э, телефонных разговоров Юрия Ушакова, Стива Уиткоффа и Кирилла Дмитриева? Чтобы, что вы об этом думаете? На Западе это сейчас очень такой разгорающийся скандал, особенно во многих западных СМИ. И на Виткоффа сейчас идет настоящая атака. Вот что вы об этом думаете? Спасибо.
Вы знаете, значит, что касается э, этих сливов, это, может быть, фейки какие-то, может быть, действительно
Может быть, фейки какие-то. Виходить Ушаков і каже: слухайте, ми по WhatsApp з ним спілкувалися, навірно, цей WhatsApp підслушували. Перед цим Віткофф каже, ніяких розмов не було. Вообще ніхто ні з ким не говорив. Виходить Ушаков, каже, та-та-та, я помню, по WhatsApp він мені дзвонив. Путін каже, ну, може, це фейки якісь, я не знаю. Що там відбувається? Ви вже оберіть якусь одну правильну точку, з якої ви будете відштовхуватися, тому що зараз вона все більше нагадує дно, і ви себе просто цим топите.
подслушанные разговоры. Вообще-то это уголовное наказание подслушивать, у нас, во всяком случае.
Та перестаньте, у вас этих уголовных указаний куда ни плюнь. Кстати, если плюнешь, тоже уголовное наказание. Э, показати карточку «Нет войне» – уголовное наказание. Написати щось в текст українською в соціальних мережах – уголовное наказание. Сказати, що ви не підтримуєте війну – уголовное наказание. Ем, взяти гроші в Європейському Союзі на медіа для того, щоб воно було незалежним на території Росії, уголовное наказание. Та там куда, вот правда, куда ни посмотри. Голову вот так вот повернешь, уже уголовное наказание. Воздуха вдохнешь, уже уголовное наказание. Ну, тому как бы кого ви тим уголовным наказанием лякаєте? Может быть, говорит, сливы какие-то были, а может быть, какие-то были фейки. Е, я вам ще раз нагадаю про те, що WhatsApp на території Росії не те, щоби заборонений, але напівлегальний. Справа в тому, що в WhatsApp за правилами Росії, тому що це уголовне наказання, якщо ми давно про це не говорили, не можна дзвонити і не можна використовувати відеозв'язок. Можна писати. Писати можна для того, щоб Росія могла відстежити всі ваші повідомлення, які ви не зможете видалити. Так от, як ви розумієте, вся ця історія з WhatsApp необхідна була для того, щоб відстежувати там терористів <coughs> і е, подобну нечисть. То виходить, що якщо Ушаков користувався WhatsApp і телефонував з нього Віткоффу, получається, він Какой-то террорист?
Учитывая, что господин Ушаков и господин Дмитриев, господин Уиткофф вряд ли говорили по мессенджеру «Макс», очевидно, что э, требуется довольно высокий уровень э, проникновения и технической, э, так сказать, экспертизы, если мы признаем эти пленки, что называется, действительными.
Наверное, должна прокомментировать вашу шутку про Макс. Алексей имеет в виду, что ежели бы говорили по Макс, то подслушать и слить не получилось бы точно. Но ввиду того, что у Уиткоффа Макса нет, ну, получилось как получилось.
Даже, даже у британцев. Ловят даже в Белом доме, как известно.
Как, как известно, э, Макс ловит везде. Э, Правда, не везде на территории России. Ну, опять же ж таки, не хочеться забігати прям так наперед, і, можливо, ця інформація не так вам буде цікава, але я вам її все-таки озвучу. Те, що на території Москви москвичі масово жалуються, що в них не працює ні мобільний інтернет, ні навіть Wi-Fi. Фіксувалися збої в роботі могі- мобільного інтернету в Москві, в десятках інших регіонів Росії. Зокрема, у абонентів операторів М Т С, Мегафон, Т два, Йота і Білайн. Що там з Максом, хочеться спитати. Проблема вважалася масовою. Люди залишали скарги на сайті Down Detector. Е, фрази «Москва, що з інтернетом» вийшла в топ пошуків запитів. На нестабільне з'єднання та падіння швидкості скаржилися абоненти, що не могли повноцінно користуватися онлайн-послугами, месенджерами та Q R-кодами. Близько двадцяти восьми відсотків усіх скарг на відсутність мобільного інтернету, зафіксованих двадцять сьомого листопада, надійшли від користувачів в Москві. Москва раптом зрозуміла, що таке війна. Користувачі підтвердили, що зі збоями працював навіть Wi-Fi. Деякі москвичі в коментарях повідомляли, що інтернет не працює цілий день. А, можна, оператори нагадують, що під час обмежень е, доступними залишається так званий білий список сайтів, сформованих Мінцифри. До нього включені великі банки, госуслуги, госуслугами можна пользоваться всегда, В К і Макс, сервіси таксі, Авіто і деякі інші портали. Все, кажуть, оцей список дозволений, оцей список недозволений. Не надо вам шаритися по недозволеному списку. п'ять В К є, все, користуйтесь, що вам ще надо. Однокласники, В К, госуслуги, все, що вам може знадобитися. Е, ну і знову ж таки кажуть, що збої можуть бути пов'язані з чим? Правильно, вони глушать інтернет для того, щоб українські дрони не досягали своїх цілей. Але, по секретику скажу, вони таки досягають. І ці, знаєте, як там, ем, удари в спину о, москвичам летять не тільки з України, а ще і всередині самої Москви можуть бути.
Враг атакует Донбасс с две тысячи четырнадцатого года, наносит удар, уничтожает гражданскую инфраструктуру. Это было одной из причин начала специальной военной операции. Мне казалось, что, ну, вся наша страна в курсе того, что
Дуже хотіла зупинити, але ладно, давайте дослухаємо.
происходит. После недавней атаки на энергосистему Донбасса, я позвонил моему близкому другу Денису Владимировичу Пушилину и спросил у губернатора Д Н Р, чем можем помочь. Он сказал, что страна делает все,
Вы уже всем помогли.
но прямо сейчас, чтобы вот быстро необходимо, там генераторы и все прочее. И мы подготовили вот такой ролик. Посмотрите. Нужна помощь Донецку. Включи энергию добра. Дальше можно спокойно взять, навести. Мы сначала обратились к людям, которые держат большие медиащиты. Нам было сказано: нет. Вы что? Нет, конечно. Тогда мы решили обратиться к тем, у кого передвижные щиты, которые устанавливаются на машинах. И мы получили такой ответ от юриста. Так как у нас нет документального подтверждения того, что Украина пытается обесточить Донецк и атакует гражданские объекты Д Н Р, нам следует исключить первые пятнадцать секунд видео. Закон о рекламе гласит, что мы можем использовать в рекламе только достоверную информацию. Пункт один статьи пять закона о рекламе.
Падам-падам-пам. Пуф, тут можна давати заставку Єралаша. Але е, знову ж таки, та, ну, те, на чому я хотіла зупинитися, але м, дозволила собі і вам продовжити дивитися ці, ці бредні е, Соловйова. Е, так от, Украина, которая с две тысячи четырнадцатого года атакует Донецкую и Луганскую область, я вам сейчас расскажу и покажу все, что происходит. Е, значить, шахта управління Покровська зараз виглядає приблизно так, як ви розумієте. Помощники пришли. Чем мы можем вам помочь, спрашивает Соловьев у Пушилина. Та помогли уже. Помогли так, що тепер не збереш по запчастинах. Дубль два помощников. Угольные шахты в оккупированной Луганской области Украины оказались на грани закрытия и требуют вливания сорока миллиардов рублей. Чого вони робити, звісно, не хочуть. Шахти віддали, я нагадаю, під керівництво е, Медведчуку. Правильно. І докерувався він е, цими угольними шахтами приблизительно так. Константиновка. Що там, помощники? Як діла ваші? Куди будете генератор ставити? На який поверх? На третій? На п'ятий? А, не можна генератори ставити в квартирах, та, тому треба поставити на безпечній відстані від е, будинку, щоб він не призвів до пожежі. І все це, я вам нагадаю, знову ж таки, ніхто не збирається відновлювати.
І це не мої слова. Це слова кого? Правильно, Чепушиліна. Чепушилін сказав, що вся ця історія буде законсервована і стане частиною туристичної локації. Все це тепер буде служити тим, щоб русские, ну или хто там у них живет, приїжджали на, на окуповані Донецькій, Луганській області і дивилися. Така туристическая локація, знаєте, туристический атракціон. Ну, я не знаю, люди їздять там, знаєте, на найбільше колесо огляду, покататися, подивитися, як світ виглядає з найвищої точки. Їздять в Бурдж-Халіфа, щоб подивитися з найвищої точки, е, ну, на світ трохи. Люди їздять в Діснейленд, щоб емоції отримати. А у Пушиліна і у Путіна росіяни мають їздити на знищений Донецьк дивитися. Така атракція, такі, знаєте, трошечки відпочинкові бази на території України, які створила Росія. І чомусь тепер не хочуть йти на зустріч Соловйову. Тому що закон гласить, ви доведіть спочатку, що це робить Україна. Тому що в той самий момент О О Н, в якому Росія знаходиться, з якого Росія не вийшла, я нагадаю, каже про те, що Росія усилила атаки против мирного населения Украины. За десять месяцев этого года Россия убила в Украине уже больше гражданских, чем за весь две тысячи двадцать четвёртый год. В Киеве, в Киеве количество погибших и раненых уже в четыре раза выше, чем за прошлый год. Это очередное подтверждение того, что Россия намеренно атакует и убивает именно мирных жителей. Так що там з підтвердженням, Соловйов? Є якась понімання ситуації? Чи воно все ж таки відсутнє? Бо в цей самий момент Путін каже, з О О Н вони, я нагадаю, не вийшли.
Событий на украинском направлении я что-то перестал ездить. Вы не заметили? Да. Ну вот. Поэтому, когда нам, когда события на Украине начались, сказали, ну вот мы вас там не ждем, ну и, и слава богу.
Путін каже про те, що його з Джі вісім, пам'ятаєте, вигнали. І каже, ну, ми ж туди не просилися, нас туди запросили. А якщо не запрошують, то не дуже би і хотілося. У них дійсно своє А Д К Б є. Нащо їм кататися до Джі вісім, до Джі двадцять і так далі. Просто нагадаю, що колись Путін просився в НАТО, і його туди не взяли. Так, просто до слова. Ну і тут же ж до слова про Віткоффа продовжимо.
Уиткофф едет, судя по всему, в Москву по поручению президента Трампа для того, чтобы вести с нами переговоры.
Но было бы, наверное, удивительно, если бы он <laughs> в разговорах с Ушаковым обругал нас нецензурной бранью, значит, что-то сказал в высшей степени любезное, а потом приехал и попробовал наладить с нами отношения для улучшения своих переговорных позиций. Но это же бред. Но я уже не говорю, что господин Уиткофф, судя по всему, он ну, интеллигентный человек. Он же должен создать какие-то условия для межличностного общения.
Э, наверное, он же ж как бы интеллигентный человек. Е, каже, нічого особливого в цьому немає, коли тобі зливають твого конкурента. Е, ви знаєте, я прям бачу собі цю ситуацію, коли Лавров е, летить до США і розказує Трампу, куди треба тиснути, на яке болюче місце, на який мозоль, на яку рану Путіну, для того, щоб він погодився на все те, що йому пропонують Сполучені Штати Америки. І Путін каже: ні, ну я розумію, ну а як Лавров міг ще налагодити зв'язок? Конечно же ж, я все розумію. Ніякої держзради тут нема. Він мусив це зробити. Ну, бо інакше, ну як би Трамп на мене надавив? Ну як би Трамп ще зі мною говорив, якщо він не може, не знав, на що тиснути. А так йому сказав Лавров: тисніть на вот это, на вот это, на вот это, на Валдай, на е, залишки російських грошей, тому що у нас зараз в наших банках пусто вообще. Е, все, там куди не глянь, криси бігають тільки, а грошей немає. Тисніть на нафтові термінали, тисніть, бийте по них українською зброєю, тому що тоді ми не зможемо вам нічим відповісти. Ну і ще, певно, заблокуйте нам, оце дивіться, танкери отут стоять, отут, отут, отут і отут. Ви їх заблокуйте, і тоді Путін точно буде з вами говорити. І все. І Путін каже: блін, ну я розумію, Лавров молодець. До речі, про Лаврова. Ви пам'ятаєте, що після розмови з Рубіо він якось пропав з радарів. Кажуть, що Путін його десь закрив в темному чулані, тому що він наговорив, ну не то щоб зайвого, він наговорив свою стандартну лексику, але справа в тому, що Рубіо розумніший за Віткофа, і він передав Трампу, що ну, це не про мирні переговори. Це якась фігня, і її слухати не варто. Після чого Путін десь усунув Лаврова, його не було видно, і тут, тут про Лаврова теж спитали.
Сейчас с вами в этой поездке нет министра иностранных дел Сергея Лаврова. Хотя он не в...
Вы, вы соскучились?
Немного. Хотя он не в отпуске. Он вообще две недели уже не появляется на ваших международных визитах. СМИ пишут, что он попал в опалу якобы за неудачный разговор с Рубио. Что скажете?
Да, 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 пожалуйста.
Что скажете, спрашивают у Путина, ну и Путин отвечает.
Ни, ни в какую опалу не попал. Ну, у него свой
Просто закрыт в темном чулане. Какая-то же опала, это чулан.
график работы. Он доложил мне, сказал, чем он будет заниматься, в какое время он этим занимается. Готовится ко встрече с американскими партнерами.
Ну, до речі, дуже гарно готується Лавров. Я вам зараз теж цю цитату Лаврова приведу.
Война, развязанная против нас Западом через Украину, сплотила наш народ и позволила Очиститься от тех, кто был неискренен.
Тобто ви зрозуміли, що сказав Лавров? Що війна, розв'язана Путіним проти України, допомогла утилізувати контингент, который Росії був не нужен. Не те, щоб ми про це не здогадувалися, не те, щоб ми про це не говорили, не те, щоб таких думок в наших ефірах не звучало, але коли про це говорить Лавров своїм ротом, тут все стає на свої місця. один мільйон сто шістдесят дев'ять тисяч шістсот дев'яносто. Саме такі цифри від українського генштабу. Саме настільки очистилася наразі Росія. Ну і, як ви розумієте, продовжує очищуватися, тому що Путін зупиняти війну не збирається. Точніше, він поставив ультиматум Україні, який звучить як «відходьте від позицій, і тоді будемо з вами про щось говорити».
Войска Украины уйдут из занимаемых ими территорий, вот тогда и прекратятся боевые действия. Не уйдут, мы добьемся этого вооруженным путем. Вот.
Ну і більше того, Путін також вирішив прокоментувати і собі, але не те, від кого очистилася Росія, а чомусь вирішив прокоментувати наші Збройні Сили України.
И некоторые наши командиры говорят, что отдельные военнослужащие ВСУ в этом районе уже выглядят как бомжи. Это не шутка. Ну там же...
Ви знаєте, це дійсно не шутка, і в це навіть ніхто не вірить. Там з тих, хто приїхав щось спитати у Путіна. Але я думаю, про те, як виглядають російські окупантики, ви знаєте з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І з тих пір особливо нічого не змінилося. Тим не менше, на цьому пропоную поставити крапку в наших з вами обговореннях. Ну а далі обзор пропаганди обов'язково буде. Побачимося з вами. Бережіть себе. Па-па.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні двадцять четвертому каналу за даний приданий автомобіль нам.
Два потужні автомобілі вже знаходяться на передовій та виконують бойові завдання.
Благодійний фонд двадцять четвертого – це сотні закритих зборів на загальну суму понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. А значить, це сотні придбаних автівок, дронів, засобів РЕБ і іншої, такої потрібної їм техніки.